Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Київщина, середина липня. На городі невеличкий вітерець, трошечки легше дихати, але я прийшла забирати своїх коров. Чому? Тому що температура градусник вже показує плюс 31 в тіні. Оцей вітерочок трошечки рятує ситуацію. Чому ж я забираю своїх коров в 10:30 або в 11? Підказка дуже проста. Якщо ви пам'ятаєте, а якщо ні, то я вам скажу, що я все своє життя прожила в Криму. А у нас температура плюс 32, 38, плюс 40 – це звичайна температура. І ми також там тримали коров. І не один рік, і не одне десятиліття, і інші люди тримали. Так ось, у нас у всіх була організована трьохразова дойка. Ви скажете, як пасти, коли пастух не проганяє? А ось ми отак пасли, підбирали такого пастуха, бо не кожна людина захоче в спеку отаки париться на отому пастбищі. Да й корові в 10 годин, ось подивіться, 10:30 ніхто не пасеться, всі стоять. Не будуть вони в жару їсти траву. Я не хочу нікого переконувати, не хочу нікому доказувати. Це нікому не потрібно. Але я вам розповім свою історію. Так ось, у нас в Криму, і цю схему я перенесла також до себе на Київщину. Я починаю доїть коров в 5 годин. Ранок. Співають пташки, в сараї прохолодно, корові довольні, щасливі. Я їх даю, даю смаколики і відпускаю пастись. В 6 годин вони мене вже отут пасуться і жують оцю люцерочку, яка відростає, до речі, третій раз. Забираю їх в 10:30 або в 11. І ставлю їх або під вишню, або під яблуню, і стоять вони там. Але в час дня, в 13 годин, я їх знову дою. Потім вони відпочивають до 3, в деякі дні, коли висока температура, і до 4 годин дня, а потім пасуться вони в мене до майже без 15 9. Бо знову десь в 6 вечора починається отака гарна прохолодна температура, і у коров з'являється апетит пожувати травичку. До речі, вони вже напились двічі води зранку і в обід. Випивають вони води стільки, що, боже ти мій, думаєш, господи, куди ж в цю корову влазе? Влазе. А ось ввечері вони п'ють менше водички, а деякі зовсім не п'ють. Тому що пасуться не в жару, а в таку от більш-менш підходящу температуру.
Хтось скаже, тричі доїть – це пережиток прошлого, це старі дідовські методи. <laughs> Любі друзі, хай будуть дідовські методи. Але я спеціалізуюсь тим, що продаю масло. Масло вершкове, масло гхі, масло бет-нуазет. Взимку я робила масло сільодочне, масло креветочне, масло з чесником і травами. І все це відправляю новою почтою або Укрпоштою. Тому мені дуже-дуже важливо, щоб у коров була висока жирність. Я не можу похвастатись жирністю такою, як у джерсеїв. В мене ось джинка. <laughs> Ну, сказати, що це полуджерсі, це, знаєте, <laughs> вас трошечки розсмішити. Правильно, даже Джиночка маше головою. Тому що я свою берізку, може хто пам'ятає, подивіться мої відео раніше, там побачите березку, покрила спермою джерсі. Але це зовсім не значить, що моя Джина 50% джерсі. Ні, ні. В неї може бути відсоток джерсі від 1 до 50. Але судячи по її внешнім признакам, ну, вона трошечки, може, десь процентів 20 взяла від джерсі, не більше. Моніка у мене – це, звичайно, українська красноряба. Мері в мене також. Це донька Моніки, а батько був швіц. Але від швіца вона теж взяла якоїсь там породності процентів 15-20. Чому не 50, хтось спитає? А тому що для того, щоб було 50%, повинно, щоб матуся Моніка була чистопородна українська красноряба корова. А вона не чистопородна. В неї матуся Берізка була, в неї була кров айширів. І ось якщо корова ваша не чистопородна, то яким би ви бичком не крили, ви не получите 50% телички або бичка тої породи, чим криєте, тої породи, який був батько. Оце майте на увазі. Так що, коли продають бичків джерсі і кажуть на улучшення стада, ви знаєте, мені трошечки стається сумно, а потім смішно. Ладно, знову відійшли ви від теми. Коротше, мені потрібна жирність у молоці. Хтось скаже, а при чому тут жирність до кратності доїння?
Любі мої дівчатка і хлопчики, хто трошечки, хоч чуть-чуть вивчав ветеринарію і трошечки знає строєння вимені корови, ви, мабуть, знали, чули або зараз почуєте від мене, що молоко синтезується в вимені в таких клітках, які називаються альвеоли. Але вим'я не предназначено для зберігання молока. Вим'я предназначено для того, щоб молоко там синтезувалось. Так ось, коли в альвеолах накопичується молочко, воно там повинно кудись дітись, для того, щоб було знову синтез молочка нової порції. І ось через клітки в альвеолах, через пори кліток в альвеоли, воно виходить в міжцистерне пространство вимені. Ось чому, коли ви доїте перше молоко, воно має низький процент жирності, а саме високий процент жирності останнє молоко в останніх мілілітрах, чи грамах, чи літрах, називайте як хочете. Чому? Тому що спершу молоко добувається з тих пространств, яке в вимені між альвеолами, воно менш жирніше, а потім ви доїте молоко, яке зберігається в альвеолах. І там більший процент відсоток жиру. Ось чому я ще дою своїх коров тричі, бо мені треба жир у молоці. Не треба казати, що в спеку жир падає. Не падає. В мене не падають, бо коровки пасуться зранку і ввечері, в спеку стоять вони в холодочку, ну, який холодочок, який є. Споживають воду тричі. І, до речі, хоч вони стоять в мене на люцерці, але не можна корову тримати і годувати однією люцеркою. Але це зовсім інша тема, якщо вам цікаво, можливо, я вам і розповім, якщо буде на це запит. Тому вони в перерив, коли стоять в мене хто під вишнею, хто під черешнею, хто під яблуню, споживають звичайне лугове сіно. Або ми доїдаємо тот овес, який вже майже сіно-солома. Що я хочу вам ще сказати? І знову скажу, не хочу переконувати нікого, нічого не хочу доказувати. Але ось дивіться, я даю тричі, в 5, в час і в 9. Хтось скаже, боже ти мій, цілий день возиться з цими коровами, мабуть, цій бабці нема цього робити. Любі друзі, я можу і відпочити, можу з'їздити на базар, а можу трошечки ще й лягти в обід і приспатись. <clears throat> Бо спека і года дають свою, як то кажуть, знаки. Так ось, давайте розглянемо Той час, коли ви їдете на базар. У нас базари нормальні базари. В 6 ранку вже базар гудить. В 9 він стухає, а в 10 ходять майже поодинокі покупці. Так ось, всі нормальні люди приходять зранку скупитись, бо молочна продукція. Вона швидко прокисає, <clears throat> і всі хочуть чогось свіженького. А в мене запитання. Якщо у вас двохразова дойка, а доїти корову треба завжди ізо дня в день в одне і те ж время. Наприклад, в 5 ранку, в 5 вечора. В 7 ранку, в 7 вечора. Якщо ви доїте в 6 даже, навіть в 6 годин. Для того, щоб подоїти корову, скласти товар в машину, вам понадобиться одну годину, даже <clears throat> якщо у вас є помощник. Але я одна, тому мені треба не менше однієї години. Потім доїхати мінімум хвилин 30 до базару. Це оскільки ви будете на базарі в пів дев'ятому, поки сходите, здасте аналізи, поки те сьо, вже 9 годин. Хто буде торгувати на базарі вашим товаром? Хтось скаже, ми доїмо в 5 ранку. Любі друзі, я вас підтримую. Але потім, коли ви доїте в 5 годин вечора, доїте до 6 вечора, у вас є така змога, щоб вивести коров, наприклад, з 6:30 до 9? Я, наприклад, цього не можу зробити. Чому? Тому що хоч я і живу в селі 50 кілометрів від Києва, але в нас тут і лісів нема, нічого нема, але і лисички таскають у нас, крадуть курей, уток, гусей, і собаки бродячі. Інколи буває отак, прив'яжеш коров, через 30 минут виходиш, а вони у тебе всі у дворі, або ще хуже, у сусіда в городі. А там або пшениця посаджена, або он, як люди займаються теплицями. Або просто звичайна людина посадила декілька кустів для себе, там перцю, помідорів, картоплі або чогось. Уявляєте, що буде, якщо вони оте все потопчуть? <clears throat> Так що нема в мене такої змоги, навіть якщо поставить і електронного пастуха. Все ж таки за худобою треба доглядати, тому що можуть бути непрошені гості, яких ми не чекаємо, а вони приперлись, лисички, собачки да інші. Або може проходити людина, і корова просто злякається чужої людини. Так що ось так. Ну що, любі друзі, ось так я дою по своїй старій схемі тричі своїх коров.
І ні про що не жалкую. На двохразову схему, хто б як не доказував, не доказував своїх плюсів, не доказував вигідності, я не перейду. Не тому, що я така вперта, а тому, що мені це, по-перше, неудобно, раз, економічно для мене невигодно, два. Чому економічно невигодно? Хто б мені що не доказував. Одні кажуть, що втрачаєте 10-15% молока. А я вам скажу, і попробуйте мені хтось доказати обратне. Ви втрачаєте в залежності від об'єму вимені корови від 15 до 20% молока. Ну, звичайно, якщо у вас 7, 8, 10 коров, втрача 3 літрів на одній корові для вас це пустяк. Але я скажу ту, коли я цю зиму переживала на одній корові, і для мене втрата навіть 3 літрів молока була суттєво. Що таке 3 літри молока? Я візьму мінімальну, мінімальну ціну, яку от тільки можна придумати в нашій Київській області. 70 гривень бутильок. За 30 днів це 2100. Що таке 2100 взимку в комунальний період? Це майже половина оплата за газу. Так що <clears throat> двохразова дойка – це, звісно, гарно, але я вам знову скажу, я спеціалізуюсь на маслі. І мені треба жирність молока моїх коров. Ну що, мої любі друзі, корови мої вже зовсім не пасуться, Джина моя зовсім хекає. Да, бідненька? А ось я вам на останнє хочу задати запитання. Як ви думаєте, яка з цих корів більше всього не любить спеку? А я вам зараз перечислю. Джина, в неї кров є джерсі. Моніка, ну, майже українська красноряба. Я буду кожен день, кожен раз хвалити цю породу. Українська красноряба. Дивіться і чухайте, вона не страждає від спеки. <laughs> Ну, про Мері, у якої є кров швіца, я ще не зрозуміла. Але її дуже полюбляють оводи. От не знаю, чому чорну корову полюбляють оводи. Так що напишіть в коментарях, я вам, звичайно, вже дала підказку, яка корова хуже всього переносить спеку. А ви напишіть. Ну що, мої любі друзі, до побачення.
Ми підемо в тіньочок, бо дуже нервує моя Джина.